Ворог зайшов з Білорусі на кордоні Житомирської і Київської областей.
Вперше на телебаченні.
Для нас тут було дуже важливо зупинити росіян, не дати їм прорватися до Києву.
Як рашисти намагалися захопити Київ.
Тиловий пункт управління, пункт, де знаходився особовий склад ворога, там акумулювалися і певні їх логістичні можливості.
Ми знайшли це лігво.
А Служба безпеки України стала на заваді.
Між нашими позиціями була велика відстань, недосяжна для роботи артилерії.
Витягнути прицепні наші гаубиці в точку, з якої можна буде провести артилерійський обстріл.
Ця ідея була така провокативна.
Дуже сильно ризикували.
І рознесли вщент тиловий пункт ворога.
Це була зухвала операція.
2 доби там рвалися снаряди і вирували ще пожежі.
Згорів чувак на роботі.
СБУ. Спецоперації перемоги. Лігво ворога. Ліквідація. У п'ятницю о 21:40 на 1+1 Україна.